А ніхто не чув, як я кричала, там машина стояла.
Не.
Ще почують і на нашу...
Я сначала подумав, що Лариса начала кричать, а я подумав, що случилось.
Це щось сталося.
У мене руки замерзли, тому що я ніс, ну, ці гриби, вони мені вже руки заморозили.
Коханий, дивися.
Оце ужас, це просто красота.
Все тоді. Бачите, така корзина у нас на сьогодні свіжих грибів.
М-м-м. Да.
Ми у лісі із грибами. <laughs> Так. Ну, насправді, як мороз відходить, то вони починають рости по-новому. Такі гриби дуже зручні. Такі гарненькі. Знайшли сімейство глив. Та от ось. Але вони ще дуже маленькі. А і тут так взагалі ось.
Ой.
Да, це наша така буде е, о, о, такий город грибний. <laughs> Давай подивимося, може десь уже великі є уже. Хочеться свіженьких на сковорідочку. Ось дивися.
Це опеньки.
Ні, це не опеньки, це глива.
Да ти що?
Оце ні. А ну підожди. Це
Якийсь гриб інтересний.
що це такий колір, чи це просто від морозу?
Може.
Оце
Гливи.
точно, це точно глива, да. Такі мерзлі вони. Хочеш понюхати, як пахне?
Угу.
Грибом, а?
Диня мені пахне.
Диня? М, ди.
Ну, щось таке непонятне, щось полудиня.
Це воно просто мерзла.
Може, мерзле воно диня пахне.
<laughs> М, да, приємний запах.
Ну, хороший, приятний запах, да.
А це запах гливи такий.
Хороший такий.
А, ну, ой, да, диви, який зелений, красивий, красивий. Да, на оцих упавших деревах треба, впавших деревах треба й подивитися. Ага. Такі наче таке велюрове таке
Угу.
покривало на деревах, да?
Угу.
Гарно. Ну, давай перевіримо, ось ось щось росте. Ось, о, дивися. Корзинку не взяли, будемо зривати по одній. Бачиш, гливка. Ось, о, десь.
Угу.
Ну, маленькі дуже. Але ну вже ж зривати так зривати, вже ж на сковорідку будемо собирати.
Ну, тем не менее. На ми кулька не взяли даже.
Не взяли. Ой, сипеться.
Був в руках нести.
Так.
Давай я буду нести в руках.
Щас соберу ж.
А. Ай.
Давай.
Ай. А ну давай візьми, а я тобі складу.
Дай.
Ага. Ну давай тут ще уважно подивимося, раз є, значить воно десь тут.
Ну да, если одні є, значить могли. А ну тут розширили. Ну,
Ага, щас.
не осталось. Ну, не, наверное.
Десь може сховалося. Та ні, там ото маленьке сімейство було. Ну, значить, тут давай ще трошки походимо.
А воно там якась.
Ага.
Слушай, як камінь.
Да, це вже дуже старий.
Який.
Бачиш, росте, росте. А що дупло, тут то все жив.
Білочка якась.
Не знаю, може пташечка, може білочка ще й живе. Такий цікавий. А, ось, о, бачите. І от і на ушко. Таке маленьке. Ми ще такі гриби не забираємо. Кажуть, дуже корисні, але щось, ну, не їмо ми такі ще. Це прям такий красивий. Так. Сніг, мороз. Перший сніжок випав, тримається. А ми з грибами. Да, коханий? Сережа вже пішов до машини, а я сказала, я щас. Тому що я знала, що їх знайду. Це малесенький. А ось. А вон там. Тобто на одній березі. І на сьогодні ми назбираємо. І залишимо на наступний тиждень. І як вам така знахідка? Я задоволена. Я відчувала, як вони пахнуть.
А я, а я думав, думаю, ото ж тоді поїхали до Дубов, думаю, а мене щось тянуло сюди. Ну я думаю, ладно, до Дубов треба поїхати.
Бач. Ого! Йоли-пали, оце да.
Скажи.
Оце ми зробили ветер.
Так, а ще дивися, ще й вони, ось бачиш, які малесенькі, ще й цей не наступне.
Ну, маленьких. А і з цієї сторони.
Да, да, коханий.
Ну так можна одне дерево знайти.
Ріж. Так.
І дерево сделало.
І будь задоволеним.
Да, і будь задоволений.
Ріж, чи ти, чи я буду різати, ти мене будеш знімати?
<coughs> Не, я, я тебя буду снимать.
На, давай.
Ты знаешь, в делах этих толк.
Давай. Так, так. Так.
А я поснимаю довольну Ларису.
<laughs> Ой, задоволено, звичайно.
<laughs>
<laughs>
Ей, ми ж з нею отдирать.
Ну, більше давай, я їх буду отак, бо вони... Ага, ось.
Вони там примерзли.
Ну, грибниця, вона не зовсім не порушується, тому що вона мерзла.
Ага.
А, так, ой. А.
<coughs>
А ніхто не чув, як я кричала, там машина стояла.
Не.
Ще почують і на нашу...
Я сначала подумав, що Лариса почала кричати, а я подумав, що случилось.
Що щось сталося?
У мене руки замерзли, тому що я ніс, ну, ці гриби, вони мені вже руки заморозили.
<laughs> Коханий, дивися.
Ну це ужас, це просто красота.
Ой, та подивися, яка вона.
Як красиво.
Це.
Да, такі прямо гриби.
Ага. Ось така ось їхня грибничка, да, це ми вже зрізали. Зараз ще з цієї сторони ми ріжемо.
І сюди люди, значить, не доходять. Хоча це до Прилук, ну там десять кілометрів.
Угу. На, коханий, на.
Да, десять кілометрів це не то, що там треба їхати.
Так, не видавай їй місце.
А, ну да, місце. Ну давай.
Грибне місце ні.
Це, <laughs> короче, це ж як, це ж як рибаки, да. Я, я раніше знімав, показував, чуть ли не эту скидав людям.
Геолокацію.
Координати, з якої лунки можна геолокацію, да.
Геолокацію, да?
Ну,
Так. Маленьке ми залишаємо. Ну, оцю я зніму, цю залишаю і цю, бачиш, дивись, як всередині.
так. Да, я поняв, що там ще багато чого є. Я ж кажу, одне дерево нашла, і дерево одна.
Так у нас тепер, виходить, два дерева. У нас тепер два дерева. І оте, і да, на, на наступний раз.
А, там ще, да. <clears throat> Ну, побачимо. Я не знаю, якщо там наступного буде разу, ми сильно не забігаємо, бо це війна наперед.
Ні, я за, по гриби ми приїдемо.
Я, <laughs> Я понял.
По гриби ми приїдемо. А ну тепер. Дивися.
Що, склацать так? Чи хай так?
Ні, ти відео знімай.
Конечно, снимаю.
Все тоді. Бачите, така корзина у нас на сьогодні свіжих грибів.
Да.
Ми у лісі із грибами. <laughs> Так.
<laughs> Так, ну все.
Так, а ну давай, коханий, що ми скажемо?
Ми скажемо всім
Зараз я поверну. <laughs> Всім гарного відпочинку, гарне, так, мирного, да, спокійного неба, да.
чистого неба, без тривог, да. І хай скоріше війна закінчиться.
І хай все буде добре. До зустрічі <laughs> наступного разу.
<laughs> Це самий головний варіант.
Так, до зустрічі. Пока-пока.
Бачив, куди куди надо.
Сережа каже, бачиш, я гриби знайшов. Бачу.
Куди куди надо.
Вони такі маленькі, але не їстівні, зато красиві.
Ну, зато Для красоти.
Так. Так, для краси супер.
А
Всі вже мене запитують, чи я їм ці червоні мухомори. Кажу, що ні. Та вже дуже-дуже. Підожди, Сереж, це опеньки.
ну хай будуть.
Ні, ну глянь, я гриби знайшла і хай будуть. Це опеньки.
Да у нас повна корзина, вже нікуди ложить.
Ну, Сережа, я пані розумію, але це опеньки.
Да без вопросов, ладно, хорошо.
Ну, дивіться, які.
Я нашел опеньки, значить.
Бери опеньки. О, відріж цю
Ножку.
ніжку, да. Ну, дивіться, які. Опеньки. Так.
Ще є пеньки.
Зараз повернусь, значить, це теж.
Два дня морозив, сніг валив такий, що это. Ну, що за пеньки?
Да, Сереж, це опеньки. Тю, а я думала, це говорушки.
Ну, бачиш.
Обріж тільки ніжки. Кажу, гриби, гриби знайшов, тільки не їстівні. А це звичайні їстівні опеньки.
Да, вони просто приморозились, вони твердо-твердо стали. Ну як, ну заморозились.
Тверді. Ну, зато гарно збереглися.
Да, вони збереглись, його дуже великолепно.
Так, а ну.
Чудово.
Бачиш, Сереж, і в тебе виходить шукати.
Ну я такого.
<laughs>
Да, з рибалкою зараз напряжонка. Ну, з грибами. Ну нічого, я на, я на Десну поїду.
На. Ну так, да, звісно, от е, сніг.
Пойма, поймаю якусь рибину на Десні.
Ні, я, е, ти кажеш, напряжонка, зимою, в- ну не зимою, пізньою осінню, під снігом е, гриби, ну це теж не зовсім буденна справа.
Не буде мене, да.
<laughs>
Так, пошли. І ми тепер даже можемо щось пожарити.
А ти запитував, що ми будемо на вечерю.
Да, я.
Свіжі гриби.
Ні, ну, да, риби немає. А ні, у тебе є сморожені саргани там ще осталось.
Саргани я хочу на особий случай правильно їх приготувати і зняти на це. Там є така секретна одеська рецептура, така закручена, не просто піджарити, хоча вони смачні просто так, але якось там з цибулькою. В общем, я вичитала і чекаю, коли буде такий настрій, щоб приготувати за одеським рецептом.
На Новий год. На Новий год.
А новий рік? Та ні, ну, не знаю, побачимо.
Ну, я не знаю, коли там побачимо. Я не буду швидко забігати, забігання наперед не буду.
Не будемо загадувати, да. Може, ми кудись на відпочинок поїдемо. Війна скінчиться.
Фантастика, ну все може бути, ви знаєте.
Все, хай так і буде.
<laughs> Все може бути.
Да.
Да.
Пока-пока, друзі. <laughs> Їдемо додому жарити гриби.